Я ще дійсно подумаю над цим, чи полізу я сьогодні в воду, чи ні.
Тетяна Капітова – жителька Чернігова. Вона прийшла на міський пляж «Золотий берег», аби трохи відпочити, засмагаючи на сонечку. Планувала і покупатись. Втім, останні новини про стан води в межах Чернігова не надто втішні. Із двадцять шостого серпня в річці Сейм, що на території Батуринської громади, заборонили купатись та ловити рибу. У водоймі значно погіршився стан води. Вона стала чорного кольору. Також спостерігається масова загибель риби. За прогнозами екологів, отруйна вода з Сейму мала підступити до Чернігівської Десни вже у другій половині дня першого вересня. Утім, станом на дванадцяту нуль нуль другого вересня зовні стан води в річці задовільний.
Вода виглядає поки що нормального кольору, як для Десни. Риба плещеться, <laughs> начебто.
двадцять дев'ятого серпня представники комунального підприємства «Чернігівводоканал» Чернігівської міської ради сповістили про щоденний забір води з річок Десна та Стрижень для проведення лабораторних досліджень.
Останніми днями в соціальних мережах активно поширювали дописи щодо забруднення річки Десна, яке відбулося через несанкціоновані скиди в річку Сейм на території Р Ф. З огляду на важливість цієї інформації та маючи відповідне лабораторне обладнання, ка пе «Чернігівводоканал» за власною ініціативою ухвалило рішення провести лабораторні дослідження заборів проб води в річці Десна та в річці Стрижень. Йдеться в повідомленні ка пе «Чернігівводоканал» Чернігівської міської ради.
тридцятого серпня під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної небезпеки та надзвичайних ситуацій було ухвалено рішення про заборону купання, вилову риби та використання річкової води для господарських потреб у зв'язку із значним забрудненням води в річці Десна. За словами начальника відділу екологічної безпеки комунального підприємства «Муніципальна варта» Чернігівської міськради, в місцях відпочинку чернігівців на воді чергують патрулі, які попереджають чернігівців про небезпеку та радять утриматись від купання.
Ми з суботи поставили там патруль, субота, неділя, понеділок, ну, поки не спаде ця ситуація, не нормалізується. І наш патруль ходить, таблички там встановила ка пе паркування та ринок, забороняючи, є на Золотому березі. А наш патруль ходить і роз'яснює про заборону.
В свою чергу представники Чернігівводоканалу офіційно зазначають, що відповідно до результатів лабораторних досліджень простежується поступове погіршення стану води.
Треба зазначити, що кожного дня в аналізах проб води збільшується такий характер, як Ха Ес Ка. Ха Ес Ка – хімічне споживання кисню. Це означає збільшення органічного забруднення води в річці Десна. Йдеться в повідомленні ка пе «Чернігівводоканал» Чернігівської міської ради.
Та схоже, що чернігівців заборони та патрулі не надто лякають. На пляжі перебувають відпочивальники, які засмагають на сонечку, а деякі з них, попри заборону, купаються. До прикладу, жителька Чернігова Світлана Петренко можливим забрудненням води не надто переймається.
Чого вона забруднена? Рибки плавають, уточки плавають. Покормили уточек.
Поплавали, водичка тепленькая. Ну, что-то там бульбочки какие-то, что-то рыженькое. Вон, видите, рыженькие такие эти. Так воно і раніше було. І до цієї забрудненої води з Сейму.
Нагадаємо, що тридцятого серпня під час засідання комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій було ухвалено рішення про заборону купання, вилову риби та використання річкової води для господарських потреб у зв'язку зі значним забрудненням води в річці Десна.